У нас в магазині «Mikroklimat» з'явилася нови, нов- новинка. Це рекуператор ТвінФреш Атмо з Wi-Fi на п'ятдесят кубів. Зараз ми його розберемо і подивимося, що воно ще його їдять. Комплектується він ось так. Ціна його роздрібна вісім тисяч вісімсот. То есть, если брать по Блаубергу і Брізі, да, це дешевий рекуператор. Так. В режимі роботи отак знаходиться панелька. Виглядає, ну, доволі біленьке, простеньке. Я так скажу, що це дешева версія рекуператора Блауберг. Все наружу, кріпиться до стіни і доволі симпатично виглядає. Складається він, він складається з керамічного рекуператора, ось такого. Два фільтра. Даже не два, а більше. І тут в ньому стоїть, щоб ви розуміли, вентилятор Блауберг. Тобто Блауберг, якщо його вартість п'ятнадцять, то цей коштує вісім тисяч вісімсот. Да, дизайн трохи не такий, але має право на життя і на хвилиночку більше шести тисяч економії. Так що, кого зацікавило, звертайтесь. Продамо та встановимо вам рекуператор.